Пресвята Богородице! Звертаюся до Тебе у цей вечірній час із щирим проханням про Твій материнський захист. Марія, оберігай нас від усякого зла, яке може загрожувати нашим тілам і душам. О, пречиста Діво, поглянь ласкаво на нас, своїх дітей, які з довірою приходять під твій святий покров, захисти нас від зла, небезпек та злих намірів людей. Матінко Боже, Україна, нас. Своїм покровом як ніжно мати вкриває своїх дітей, дай нам відчути безпеку і мир, який дарує твоя присутність. Марія, прошу тебе, бережи наші серця від ненависті, злоби, заздрості та образ, очисти наші думки від будь яких негативних почуттів, що можуть завдати шкоди нашій душі. Пречиста, Діво, Марії, даруй нам ласку мудрості, щоб ми могли розпізнавати і уникати спокус, які ведуть до гріха і віддаляють від Бога. Веди нас дорогою, істини, добра і любові. Мати Божа, захисти нашу домівку і нашу родину від злих людей, лихих намірів, небезпек та нещасть. Нехай твоя опіка. Супроводжує нас у кожній миті нашого життя, о Пресвята Богородице, Ти знаєш наші слабкості і вразливості, просимо Тебе, зміцни нас духовно, щоб ми могли гідно протистояти злу і спокусам цього світу. Маріє, проси свого Сина Ісуса Христа, щоб Він дарував нам силу, мужність. І твердість у вірі, щоб жодні страхи й сумніви не могли похитнути нашу довіру до Божої ласки. Богородице Діво, дай нам благодать пробачати тих, хто нас образив, і бути джерелом миру та добра для інших. Пресвята Богородиця, з довірою віддаємо себе під Твою опіку. І віримо, що під твоїм материнським покровом ми завжди у безпеці. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.